Яка в тебе в сексі улюблена частина? Що ти любиш?
Кунілінгус.
<laughs> Круто. А як ти любиш, от, тому що теж тут, знаєш, купа міфів, купа всього, і жінки про це бояться говорити. Як ти любиш після сексу? Оцей період. Хтось каже, я не хочу, щоб мене чіпали. А він каже, мені так хочеться от там
Я люблю заснути. Чесно кажучи, просто Стас, ну, дуже, ну, він звик, але реально він дуже жартує, ну, якби ржот постійно надо мною.
відробитись.
Коли дуже прям класний, якісний секс, супер отакий стан, що ти себе не відчуваєш. От, я як мужик поводжуся, ну, мабуть. Я не знаю, хто я, ну, насправді я не знаю, звідки ці кліше.
Заснула і все. От так.
От я не знаю, звідки є ці кліше, але Стас так жартує, ну, можливо, він щось про чоловіків більше, ніж я знаю. Я не знаю, як чоловіки поводяться, бо чоловіки теж дуже різні, є суперчутливі, які хочуть після сексу ніжності, хочуть там ще пити і гризти, хочуть покурити, я не знаю, хочуть якось продовжувати обійматися, отримувати далі контакт. Я теж не можу сказати, що от мене прям так і ніяк інакше. Ні, але якщо прям дуже класно зайшло все, я люблю просто відвалитися і заснути.